Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. П'ятниця, короткий день. Я собі наварила подвійну порцію капучино. Отака шапка ще зверху стояла. Я трошки вже над, надпила, бо хай Бог милує. М. Зато дуже смачно. Все добре, у нас, у нас все добре. Будемо надіятися, що буде ще краще. Це мені так порадила підписниця. Не кажіть, що нормально поки що, а кажіть, що добре, а буде ще краще. Я з нею згодна, так і буду казати. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі чи капучино, чи що ви любите, пийте, насолоджуйтесь. Я сьогодні в дідуликовій піжамі. Кажу, будеш носити? Ну, ну, висить у шафі. Каже, не буду, бери носи. <laughs> Так що ж, рукав довгий, штани довгі, каже, попідкачуй. О, так тут ще, ще один гудзик є. А мені чим подобається, що тут довгенька оця кофтинка прикриває все, все на світі. Я не, не люблю таке коротке, люблю довгеньке, щоб було. Оце так, і футболки такі довгенькі, все люблю довгеньке. <laughs> Так, зараз ще зроблю процедуру, бо обличчя, фейс ще догляд не робила. Догляд за обличчям роблю натуральною косметикою від Larlen. Я на днях робила огляд, можливо, хтось не бачив, хочу нагадати, що дуже ефективні засоби. Мені подобається їхній підхід. Вони підбирають догляд під ваш тип шкіри, під ваш вік, під ваш бюджет і взагалі під ваші побажання, куди вам, яку зону треба, можливо, вам треба пігментні плями прибрати, або ще якісь недоліки на шкірі обличчя є. Тому звертайтеся, рекомендую. Я собі замовила і масочку, і гель для вмивання, крем для рук, і бальзам для губ. В кого губки сохнуть, та хоч і не сохнуть. Щоб вони не почали сохнути, треба підживлювати. Цей бальзам можна використовувати навіть діткам. Профілактику кавомашині. Це знов написала видаліть накип. Ну, вона через певну кількість чашок, як там запрограмовано, пише видаліть накип. О, то я купляю рідину для своєї кавомашини, назву пишу, еко засіб, але, ви знаєте, мені писали, що можна і лимонну кислоту розвести, наприклад, і туди у водичку додати, що буде той самий ефект. Можливо, і так. Ну, раз уже в мене є рідина ця, то я її використаю, а тоді спробую ще й. Та можна навіть самою водою прогнати. Саме головне зробити ту функцію, але ж що ж водою? Накип то все одно ж утворюється, треба її прибирати.
Ось так. Тому хочеш пити каву, <laughs> слідкуй за кавомашиною. Ну і зараз відповідаю вам на питання на рахунок ялиночки. О, бачу, дівчатка пишуть, де ви замовляли кульки. Зараз все розказую, де ялинку взяла. Де взяла ялинку? Де? Знаю, де. І, і вам хочу порадити придбати ялинку і кульки. Там є все і зразу. Ну, а зараз коротенький анекдот. Що таке нещасний випадок і що таке нещастя? От коли ваша теща впала в річку, це нещасний випадок. А коли її спасли, це нещастя. <laughs> От так. Іде співбесіда по прийому на роботу. Ну, заходить мужик, в нього і питають, у вас діти є? Він каже, є. П'ять дочок і, і восім синів. Той так, а руками що-небудь вмієте робити? <laughs> Чи тільки одним местом? А це мені дідушка, як у машині сидів, <laughs> поки мені масаж робили, вислухав анекдот і мені розказав. <laughs> А я розказую його вам. Куме, а чого ви оце як горілку п'єте, так закриваєте очі? Бо я своїй жінці поклявся, що я на цю гідоту дивитися не буду. <laughs> А рота роздявляй да й наливай.
Наступний приспак на розпакування у мене сьогодні від ювелірного українського бренду «Сова», колаборація «Маленький принц». А ви знаєте, як я люблю всіх казкових героїв, тому для мене цей приспак особливий. До речі, на мені також сьогодні моносережка від українського бренду «Сова». Ви часто запитуєте в мене за неї, це також подарунок від «Сова». Я дуже-дуже її люблю і ношу часто. А тепер відкриваємо приспак з маленьким принцем. Вау, як же мені це все подобається.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить.
Аж хочеться відповісти на цей коментар. Взагалі вже дала собі слово не відповідати на коментарі там, де немає фото. По-перше, мені е, п'ятдесят сім років буде скоро. Ну, це таке, хто як виглядає. Не знаю, в якій глубинці ви живете і де ви взагалі жили, в якому там селі, але у нас роблять татуаж і давно вже робили. І брів, і міжрісничок. Розтушовка почалась недавно, а міжріснички, губи і бровки робились давно. Тоді, коли мені ще було сорок років, і я перший раз зробила тоді брови. Може, ви десь там живете, там, де цього взагалі не знають, я ж не знаю.